Нині всі або у З С У, або ж для З С У. Волонтерки, які з перших днів повномасштабного вторгнення плетуть маскувальні, маскувальні сітки та кікімори, просять допомоги. Бо ж запити на те, що необхідне захисникам для дієвої боротьби, великі, а рук не вистачає. З невтомними волонтерками спілкувались наші колеги.
Оксана Романець плете маскувальні сітки з початку повномасштабного вторгнення ворога. Жінка каже, нашим захисникам дуже потрібна підтримка. Чим більше волонтерів буде плести сітку, тим швидше вона стане у нагоді бійцю.
Наразі дуже багато е, замовлень від військових м, е, з- просто з, з фронту. Е, Наразі плетемо таку сітку, це сітка п'ять на чотири розміром, вона плететься нашими можливостями, плететься цілий день. Нас небагато людей. Сьогодні то ви бачите, що трошки є е, дівчат більше, але насправді на одну сітку, так, щоб е, її швидко сплести, треба хоча б вісім людей. Наразі в нас немає такої можливості. А потреба дуже велика. Е, На сьогодні ми маємо замовлення сімдесят сіток від військових різного розміру.
Аби отримати сітки більшого розміру, волонтерки зшивають їх докупи. Плетуть сітки із дев'ятої ранку до двадцять другої вечора. Кажуть, потрібна допомога. Навіть якщо ви зможете приділити хоча б дві години на тиждень. Маскувальні сітки у різні пори року захисникам потрібні різні.
Сьогодні ми робимо, от ви бачите, да, осінню таку сітку, але цим самим людям, які сьогодні замовили осінні сітки, знадобиться через буквально деякий час. Вже сьогодні є замовлення на зимові сітки, і ми вже сьогодні замовили зимову тканинку, таку білу, піксельну і білу чисту, для того, щоб робити маскування взимку. Якщо зима буде сніжною, якщо не буде сніжною, значить будемо робити брудну, бо у нас є і сірий, і темно-сірий, і світло-сірий. Тобто ми виходимо з того, де знаходяться військовослужбовці, де вони, де їх треба захищати.
За місяць волонтери плетуть сімдесят-вісімдесят сіток, це близько півтора кілометри. Здебільшого матеріали купують за власний кошт. Волонтерки виготовляють ще й кікімори для маскування наших захисників.
Це не тільки для снайперів, також для солдатів, ними накривають окопи. <clears throat> І, як показали дослідження, на сорок відсотків допомагає захистити навіть тепло, від теплових дронів, тобто кікімора дає захист. Хто не має сили стояти цілий день, плести, не має можливості, може займатися кікіморами. Це робота сидяча, можна сидіти, відбувається це у нас в юнацькій бібліотеці. Значить, можна сидіти годину-дві, скільки ви можете виділити часу, і плести. Якщо нема можливості приходити в юнацьку бібліотеку, можливо нарізати ось такі от, е, шматочки тканини. Ми купляємо рулони, самі їх ріжемо, робимо отвори. Також цю тканина ріжеться і на кікімори.
Е, Люди забирають, приходять, беруть по п'ять метрів, ріжуть вдома, приносять нам готовий матеріал. Також вдома можна плести каптури до кікімор. Вони маленькі, е, це досить можна робити мобільно в будь-якому місці.
Волонтерки додають, така робота ще й добре для ментального здоров'я тих, хто плете маскувальні сітки та кікімори. Бо не лише дає відчуття гордості за допомогу нашим Збройним силам, а й дозволяє розслабитись і відволіктись від усіх переживань. Приходити плести сітки та кікімори можна на різні локації. Їх сім по всьому місту, від центру до сорокового кварталу. Це бібліотеки, заклади освіти та інші установи.
Це Луцький технічний коледж, це гуртожиток. Там розкажуть на вахті, де. Волинський національний університет імені Лесі Українки, лабораторний корпус, це адреса Потапова дев'ять, аудиторія сто дванадцять. Це наукова обласна бібліотека імені Олени Пчілки, там прям в фоє можна просто теж в робочі години. Чарівний пензлик, студія, да, третій поверх, Перемоги чотирнадцять. І юнацька бібліотека, обласна юнацька бібліотека, це там теж в робочі години, це з дев'ятої до дев'ятнадцятої теж можна підходити.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.